Все одно нікого не було.
На другому пальці знімемо відео.
Так а щас же пішло вже.
У мене нема поки.
Сюрприз, сюрприз. Так. А, ти і на тому хочеш, на великому? Мені кажеться, на великому не треба там.
Та ні, ну все
Если не на всіх.
Ні, ну щоб одинаково на цих і на цих всі.
Сейчас, подожди, не дергайся так сильно. Женщина, вы так дергаетесь. Ляпота. Один в лампу.
Угу.
Стоп.
Це просто мокрі.
Сейчас, я не знаю. Просто топом, да?
Угу.
Просто топом, просто топом. Так, значить, давай молочним, щоб не портить красоту. Ти бачиш, ті жовтіші стали? Ти побачила прикол?
Да.
І тут я, блін, базою закріпляла, і все одно ефектно, тому що наклейку закріпляю базою. Я тобі на одному нігті не буду закріплювати базою, подивимось, як відноситься він. Тому що ну, ніхто не пойме, подумають, що так і треба. Там же ж вони типа коричневі, ну. Опять у нас, да? На поцілуйчиках у нас теж був інший колір.
Угу.
Ну, я тобі скажу, коли ти прийшла, вже такої різниці я не побачила великої. Ну, все позатиралося. Ой, я ж сказала, не буду потякати. Перевертай. Угу. Ні, ручку.
Міняємо. Ну, що тут робить? Угу.
Я вже нажала. Я нажала, вийшла.
Щось тут грязно. Де це ти вже влізла? Непонятно. Так от.
Там вже 5 людей зібралося, ще 6. На це, этот, на наклеєчки не.
Одні геть місниці.
Хто?
Абдули.
Абдули? Тільки Абдули? Ну, значить, їм подобається. Тільки чого вони не лайкають тоді? Ну? Якби полайкали, так? Та надо щас. Дочка вилікується, хай зайде в той Ютуб, мені його розблокує. Мені там було цікавіше. Більше подобалось. Так.
Абдурахман Фензар.
М?
Абдурахман Фензар.
Цю я, короче, не закріплюю, так як я ті закріплювала. Хочу попробувати, ну, щоб поняв, жовтіє не від топу. Ні, ну топ з липким шаром, від бази, блін, пожовтіло, ну капець. Я спробую тільки топом. Перевертай. Буде триматися чи ні.
А це чого липкий?
Тому що базою закріплювала. Так, в лампу. Топ не липне, а я спочатку базою, того що наліпку. Наліпка одним топом вона не втримається, мабуть. Але я на тому пальці в тебе випробую.
Угу.
Може, вони дуже тонкі, і їм не треба додаткового цього закріплення. Ну, подивимося по тому пальчику. А тут я всі пройшлась спочатку, але база і той, що в мене з липким шаром. Ну, в общем, те, чим я закріплювала, воно дає жовтизну. Тому що от на просто, так, це поруч. Там, де просто білі, я оцим білим проходжусь, воно класно. Для білого якраз. Топ для білого.
Так, поки сушиш, треба ж тобі швиденько розвести бровки.
Будуть фарбуватися брови, чай поп'єш.
Що?
Посіся.
Що?
Ім'я Посіся. Чи Посіся?
Так, потухло, то запалюю, то ще розклади, це мені давай. Так. Ця ручка в нас готова. Що, зая? Ну чого ти? Це я. Посіся, це я один на ріжки. Ні, ну Наріне в неї, може, ні, в неї інший логін у Наріне. Це я. Посіся. Це просто не ім'я, це логін, просто такий, поняла?
Я понял.
Просто людина так той прикалується. Так, все. Прекращай, ти ж у мене ж відео записується. Так. Отак зроби, я не хочу рукавиці вимазувати. Угу. Так, чуть-чуть, все, прибирай її от сюди. Сюди, розслабляй. Отак от іде її чик, вниз. У нас тут остався один. Оцей красавчик. Тут у нас що було? Це два мизинці, це два великих, значить ось це. Значить. Може, хтось з друзів Наріне.
Угу. Написала я подружка.
А, воно в рекомендації, вона, мабуть, в мене в друзях, Аліне. Воно ж виходить, да, в рекомендації навіть її друзям, мабуть. Так же?
Думаю, да.
Друзі друзів, любі друзі. Нас видно?
Да.
Я скажу, може, і не розкручується канал. Я ж виходжу. Оце я місяць, ну, 3 тижні не була в цьому. В Тіктокі кажуть, так не можна. Там треба чуть ли не кожен день як на роботу ходити.
Мгм.
М? Знаєш?
Да. Я така всі.
Угу. У мене теж нема часу займатися цим. Це треба слідкувати. Там. Людина ж не буде сидіти на манікюр, прийшла слідкувати, да? Вона прийшла, щоб я нігті зробила, а не щоб я відволікалась там на трансляцію. Я не знаю, як так. Перевертай. Перевертай. Цю покажи.
Сушити.
Сусить. Сусить.
Що це таке? Що це таке? М? Побита. Де це ти так? Така красива дівчинка, такі руки. Зараз якраз поки я брові зроблю, це пропитається, а потім я фотку зроблю. Ну, те, що я бачу там на відео, дивись, наскільки елегантно виглядають з цим френчем.
Угу.
А ці такі більш кажуться даже широкі. Бачиш? Скажи.
Угу.
Ці більш утончені такі. А чого ти не захотіла на все?
Края вообще як ви френчі, да?
Да, а чого ти не захотіла на всі? Я не знаю. Дуже гарно.
Не знаю.
Ні, ну так я дивлюся, ну, зато якщо десь злізе, так воно не буде видно.
Красиво.
То так задумав.
А ну.
А чого ти не дотримала? Там воно не тухло.
Я не знаю. Мені не чудо.
Ну, дещо не тухло.
Якщо ви хочете відео виставити без голоса, <clears throat> там же ж є убрати оригінальний звук, просто музику.
Да?
Тоді не чуть.
Ну, колхоз. Колхоз. Я ж так сильно не занимаюсь каналом. Я дивилась розкручені канали, таким там по 10 років, понимаешь? Люди по 10, по 15 років в этом уже. А я тут тільки пооткривала канали. Конечно. Давай ту ручку. Де масло? Перевертай. Як в суху землю. Ручки сухі.
Та й так. Бачу так. Ну, ми зробимо відео. Зараз хай воно пропитується добре. Все, bye-bye. Bye-bye.